Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Я прийшла в магазин Кад. Каді. Каді. Ну і що ви думаєте? Те, що мені треба було, там не було. Ну, я думаю, так пройдусь, трошки вам познімаю. Мені <laughs> все время одна моя підписчиця, Валя, привіт тобі, пише, щоб я не знімала е, асфальта. Так я ж не знімаю асфальта. Мене ж нема того. М- ну, ці палки, селфі, чи як вона там називається, да? І я оце піднімаю руку, і можна так сказати, що на витягнуту руку я піднімаю телефона, а воно все, все одно чіпляє асфальта. Тому що ну, у мене ріст малий, у мене сто п'ятдесят шість ріст. Якби в мене був сто вісімдесят ріст, то в мене б не так би чіпляло й асфальта. А так у мене воно чіпляє асфальта. Дивіться, який високий, високий дім туди. То я ж не можу на витягнуту руку на всю вам отак підняти. Не, не можу того, що в мене рука болітиме. От того я чіпляю і асфальта. А палки в мене нема. В мене є для дому. Тут у Нати є, і в мене вдома така є. Але вона дуже здорова. Нащо вона мені здорова, важка? От. Отут був магазин Коп, такий хороший, поруч з ними. Оце отак от прийдеш, як щось таке швиденьке купить, да? Купив і поруч тут п'ять хвилин. От. Тепер його закрили. От. А чого закрили? Ой, казали, що ну, там по їхньому регламенту треба було вже робити ремонт у магазині. А хазяїва не захотіли, бо це великі гроші треба вкладувати. І вони взяли, обанкротилися і закрили. Погано, погано. І поки що ніхто його не викупив. От, може, викуплять. І тоді знов буде тут а, магазинчик такий, але дуже хороший був. Зараз я вам покажу. Оце я прийшла. Ото бачите, зверху два однакових таких здання. Зверху, там на горі, на горі. Це центральна поліклініка, больниця центральна. Отут такі сходи, бачите, сходи. Бо воно ж таке ж місто, да? Ну, як любі міста, ті, що біля моря. От від моря і йде все наверх, наверх, сонце сяє так сильно, да? Ну нічого, я вам щас зараз отут стану, покажу. Тут, бачите, якісь свої дома на терасах. От, красиво так. Красиво. Оце такий високий дім. Я не можу руку вище підняти, тому що це буде вже дуже-дуже високо. От. А от уже, то, бачите, гори, то вже Славенки. То вже Славенки, Словенія вже. Отам ото.
М. Ну, пішліть назад. Оце я вам показала. Отут, бачите, оці всі перші поверхи, оце перші от закрите газетами там все. Це тут раніше Массімо ж тут е, у, у цьому місті живе з чотирьох років. А так тут були кафешки, тут були, були всякі магазинчики. От. Тепер немає. Тепер немає, тому що магазини раніше ж оце такі були маленькі кругом магазинчики, да? А тепер ні, тепер же понастраювали оті великі е, Фаміла, та й Лідл великий, Копо такий великий, Алді, великі такі магазини, що, м, як вам сказати, ну, великі, коротше, магазини, що, що такі малесенькі вони не вигодні, тому що в малесеньких треба, отут ось парикмахерська, от. Того, що малесенькі магазини, треба ціни підняти, щоб вони на п- плаву трималися, малесенькі магазини. От. А у великих магазинах трошки ціна нижча, і люди туди й ходять. Ось он бар написано на жовтому червоним бар. М. Так що ото такі справи. Від того я і не, не то, що там я знімаю асфальт. От зараз я взяла в другу руку, підняла трохи вище. У мене ж рука болить, якщо я отак піднімаю і той. м, І йду з такою піднятою рукою. Ото такі справи, дівчатки, мальчики. От. Отак все нормально. День дуже хороший. Це я е, чого я пішла в Каді в магазин, мені треба було купити оті салфетки. Ем, ну, то що носа витирати, руки, що в них вдома кругом вони стоять, такі салфетки. От, на столах, ну такі удобно. От, бумажняні салфеточки. От. М, Тут було по- е, в газетці було написано, що по вісімдесят дев'ять центів. Я прийшла, немає, по євро тридцять дев'ять. Ну, немає, нема, тому що вони не бу- буває так, що не дають у кожному каді. А, наприклад, в цьому дали, у центрі, там, скажімо, в одному дали, в другому не дали. Оце кафешка така. Теж тут людей багато завжди, бо оці люди, які тут у домі живуть, такі пенсики, он приходять, газетку почитають, кави поп'ють, і жінки, і чоловіки. Отут гамняшки для собак викидать, щоб порядок був в домі.
Ну, на асфальті, щоб порядок чистенько було. От, погода хороша, сонячна. От, сьогодні чотирнадцять обіцяли. Ну, зараз, може, градусів одинадцять. Така погодка. От. Ну, йдемо тепер додому. Массімо ще вдома, він сьогодні пізніше йому на роботу, бо в нього буде затяжний день. Це ми зайшли під той, м, під тонель такий. Ось ва- каді цей, що куди я приходила. От. Е, під, піде трошки пізніше на роботу, а Ната поїхала на курс. Ну, курс у неї, так вона поїхала. М. Я так зайшла, подивилась, ну нема нічого, так що мені там купувати. Мені там нічого купувати, як там нема нічого. Ой, я вам не сказала ще, зараз розкажу. Вчора ж ми гуляли з Натою, теж поїхали ж до центру. От. Е, Ната на, пішла на, по своїм ділам, отож я знімала вам, вона ходила там у, по електриці, там фірма. От. М, А я думаю, пі- піду прогуляюсь, там прогулялася вам, ото трохи поснімала, і в церкві поснімала, і так кругом. От. І тоді ми, як Ната вже всі ді- діла свої поробила, м, каже, пошли десь кави поп'ємо. Кажу, пошли спочатку в магазин О В С там в центрі, на центральній площі, він так вище. Ну, така площа, е, там е, ті світлини висять такі здорові, чорно-білі. Колись ця площа, там е, м, автівки їздили, колись давно, може, тридцяті роки, сорокові роки. Зараз ні, зараз не їздять. От. Ну і то ми туди пішли. От. Зайшли в той О В С, так подивилися. І я дивлюся, кросівки біленькі. Оце зараз я отут ось спереду, отут стану, покажу вам. Під вид моїх, оце, бачите, під вид мо- моїх. Отакий під вид моїх, дуже похожі на мої. Дивлюся, ціну не пойму. Кажу: "Ната, ну подивися, десять євро чи що?" Вона дивиться, каже: "Та ні, не десять євро, одне євро". Кажу, ну так, а е, к- кажу, подивись, який розмір, бо я не, не доставала ті о- окуляри. Вона подивилась, каже, тридцять дев'ятий. Кажу, ну давай я зараз зміряю. Я оділа, хорошо на мене так. Ой, думаю, та що ж за одного єврика не взять кросівки? Звісно, треба взяти. Так Ната мені й купила їх. О, так я така задоволена. Тепер у мене <laughs> повний комплект, скажімо так. Пальто за три п'ятдесят я вам показувала, костюмів три Ната мені надарила. От, кросівки, носків повно. Ну, коротше, <laughs> Їхала сюди з, пус- з повними чемоданами і відціля буду перти опять повні чемодани. Ну, колись мені у літочку. Тут станемо зараз з вами подивитися. Оце так. В літочку колись мені писали, на що ти оце? Тобі оці подарунки такі, тряпки, оці всяка херня-мурня, пробачте. Лучше б тобі гроші давали. Слухайте, рідненькі мої, на що мені гроші? У мене що, грошей нема? Мені фінське государство платить те, що я заробила. От. І плюс ще всі, всі, всякі, е, всілякі різні е, допомоги йдуть мені. У мене грошей хватає. От. Отак. Як я сюди приїжджаю, мені завжди сплачують проїзд. Це десь триста тридцять — триста п'ятдесят єврів. Як я була в Запоріжжі, мені син зуби поставив, за все заплатив. Нащо мені гроші? От нащо, от скажіть? Вони мені не треба. На, на поїсти в мене грошей хватає, ще й остається. Я ще можу й прикупити. Як... Ну, ви знаєте, я ж привикша, я ж не живу тими правилами, як тепер, може, молодь живе. Я живу тими старими правилами, щоб завжди була якась копійка, хоч на, на счету. Дома я не держу гроші, на що вони треба, на счету. От. Так що не треба мені. Ну, що вони дадуть мені п'ятсот євро, на що вони мені треба? Я на слідуючий раз приїду до них і їм їх привезу назад. Ну, на що? А це мені приємно. Хоч у мене є і кросівки є, і пальта, не- пальтичка є не одне, і куртки є, а мені приємно, новеньке. Приїду, зараз у нас по- похолодало вчора з подружкою балакала, з Людмилочкою, каже, мінус два, трохи снігу випало. От, але сонечко, каже, хороша така погода. Але ж е, лютий закінчиться туди-сюди, а там піде м, березень, а в березні вже буде тепліше, вже я зможу того і пальтичка надіти, а може аж у кінці березня, от, і кросівки нові надіну. Ну і чого? На що мені оце е, той? Тут стану, вам покажу красиві міста. На що воно мені ті гроші? Не надо, не надо. Ні, ну ми будемо откровенно балакати про те, що гроші вони е, завжди треба, да? Гроші вони треба завжди. Але якби в мене не було, якби я жила у у Запоріжжі, та щоб у мене була пенсія дві тисячі вісімсот, та, звісно, діти б мені допомагали, і син з невісткою, і онука, і, і Ната з Масімом допомагали, щоб у мене хоч би тисяч десять було е, на місяць гривень, хоч тисяч десять. А це десь двісті п'ятдесят, щоб двісті п'ятдесят триста євриків у мене на місяць було, щоб я хорошо п- питалася, е, ті пігулки собі купувала, може, до лікаря піти. Отак от. А так у мене мені не треба. Мені не треба, в мене все є. М. На пігулки мені вистачає, до лікаря запишусь, піду, двадцять одне євро заплачу. О, це таке, що я ета, ще й за, м, запишусь на армію спасіння, там дають невеличку допомогу, і там допоможуть трошечки. Так що е, не надо, не надо, я не хочу. Зовсім не хочу, мені цього не треба. М. Діти молоді, їм треба більше. То туди поїхати, то туди поїхати, то те купить, то те купить. Все. Так що не треба. І, а, а з другої с- е, сторони, отак от, якщо подивитись, я вам так скажу, мої рідненькі, я не привикла жити так, щоб у мене не було грошей. Грошей, це по-перше. А по-друге, я не привикла, щоб мене хтось содержав. Зовсім не привикла. Переходимо. Я усе життя своє себе содержувала сама. М. Ну, я не, не маю на увазі своє дитинство. Ну, як я вже стала така доросла, що я почала робити. Я вам скажу, моя перша робота, як я пішла, електроапаратний завод, не сімдесят сьомий завод, а електроапаратний завод. Там я проробила десь рік. От. <clears throat> Хороша була робота. У мене було, уволилася, тож пішла туди, ма- мама каже, та йди до мене на сімдесят сьомий, теж непогано, але, а, і, і більша зарплата була. Але електроапаратний е, хороший був завод, і там десь сто п'ятдесят рублів я заробляла, е, е, робила тим ем, диспетчером. Тільки зранку не треба, з восьмої, і ми там жили, називалась раніше сорок літ Радянської України, тепер називається сорок літ України ця вулиця. Я ходила пішки на роботу, бо можна було їхати тролейбусом, бо треба було йти до центру. От, сідати на тролейбус і по кругу їхати. Швидше було пройтися пішком, пішки, ну, хвилин, може, п'ятнадцять-двадцять, отак, не більше.
Це таким повільним, повільною ходою. От. Так я вам скажу, як я там робила на електроапаратну, я зарплату всю віддавала батькам. Я жила з батьками і віддавала зарплату батькам. І тоді ще, як я ще пішла на сімдесят сьомий завод робити, я теж всю зарплату віддавала батькам. А тоді вже, як я почала, вже о- одружена була, вже в мене Павличок народився, от чоловік вже був у Чехословакії. От, у мене теж були гроші. У мене були гроші, я їздила о, отуди, на рашку, на ту підарашку. Там скуплялася і займалася, як вони називались раніше, фарш, фарсовщики, да? Таке от ото, духи ото, быть может, или может быть, продавала польські. Тоді ще що, зараз я перейду тут. Тоді ще щось, що там, то ліфики, е, ті югославські, то те, то се, так потрошку, мило, шампуні, ну таке, що у нас не було, а там було, ми їздили з моєю знайомою, купували і продавали. Ну, вона собі, я собі. Так що в мене завжди були гроші. Та і тоді вже, як я і другий раз одружилася, ви що думаєте, я сиділа на шиї в чоловіка? Ні, я робила все время. А тоді почала займатися бізнесом. Я займалась бізнесом, в мене були гроші. Я содержала сім'ю, ще й чоловіка тянула, натиного батька. А тоді він пішов, і вс- я, і що я не ощутила, що там я е, без грошей, що мені недостатньо, мені ніхто не допомагав. Я е, все сама робила, тому що в мене все було с- е, своє. Отак. О, дивіться, яка красива краса. Рябіна така. Такий сорт. От. Так що я вам скажу, не треба думати, що там я е, хочу, щоб мені там е, зять і донька давали гроші, щоб я поїду, мені гроші давали. Дивіться, яка квіточка виросла красива, да? Білесенька. Ні, не надо, не надо, не надо, не надо і не надо. Ото такі справи. От уже багато вам набалакала, зараз дойду, дойду додому. Зять ще дома, мабуть, ще не поїхав на роботу. Зараз подивлюся, стоїть його байк чи не стоїть.
М, Отак от. А у п'ятницю ми поїдемо, він нам запропонував, каже, ну, в центрі там на площі, чи він сам не знає, чи на площі, чи в якомусь барі буде його товариш виступати, м- музицірувати. Він грає на інструментах, там група в нього, співають вони. Поїдете послухати. Та кажу, поїдемо, а чого ні. А тоді десь зайдемо повечеряємо п'ятницю ввечері. От, може, в китайський ресторан. Щось ми не, не замовляли китайської кухні. Це я не дуже люблю то китайську, в мене і жога після них. Вони ото жарять же ж все таке пережарене. Оті суші я не люблю, я їх не їм. Ото такі непогані, як, м, як їх сказати, ем, не оладки, а ті м- млинці, да, млинці. Але ж вони так ото якісь такі у них із слойоного тіста, що вони завернуті, там якась начинка, і вони такі жарені, зажарені, пережарені. А я мені тоді так і жога ото мучає. Так що краще цього не робити. Отакі справи. Ну, подивимося, ще часу багато, подивимось. Таке, таке діло. Ну, бувайте здорові, мої рідненькі. Ось я вже піднялася. Отака невеличка горка. Така невеличка горка. По цій горці піднялася і піду вже. І піду вже. От. Не купила, ну нічого страшного, що не купила. Що ще, може, е, завтра якісь з- ті знижки, треба подивитися в інтернеті. Якісь, може, дадуть знижечки. От, та зараз займуся. Сьогодні у нас каша пшоняна на обід і артішоки. Ната вчора робила артішоки, і вчора ми купили ветчину. Це я у, тому, у тонелі йду. Вчора купили ветчину варену. Я не люблю ото прошуто круду, то таке копчене, мені воно тверде якесь. А от прошуто коту я люблю. Воно м'якеньке таке хороше. Дивіться, які квітки красиві, бачите, квітки. Сонце тільки вам. А оце ж оці іріси. Ну, ще рано їм заквітати. Іріси отут. Ото так от. Так що бувайте здорові, па-па. Всього доброго, щоб було тихо, спокійно і благополучно на рідній ненькій Україні. Пока-пока.